Та що ж таке пліснява? Ми з'ясували, що вона з'являється, коли в будинку тепло та є підвищена вологість. До речі, цей показник вимірюється приладом гігрометром. І якщо відносна вологість повітря більше сімдесяти відсотків, то це і є підвищена вологість. Кожен із нас бачив ці з виду невинні чорні плями на стінах біля вікон. Ця гидота у нас часом викликає алергію. Це гриби, які виділяють токсичні суперечки, якими ми дихаємо і себе вбиваємо. Спочатку ви не помітите ніяких небезпечних наслідків, але років так через п'ять бронхіт, міокардія, подразнення слизової оболонки носа, поява папілом та утворення ракових клітин. Крім тепла і вологи, причиною появи цвілі може бути те, що приміщення мало провітрюється, а ще через появу конденсату на вікнах при неправильному подборі кількості стекол і порушень у процесі встановлення. А бувають випадки, коли при створенні проекту будівництва будинку не враховують точку роси у вузлах примикання та підбирають неправильну товщину стін, яка в майбутньому промерзає і стає сирою.